Привіт, друзі! З вами Толян UK. Сьогодні поговоримо про те, як розпочати інвестування, навіть якщо у вас зовсім невеликий бюджет. Багато людей вважають, що інвестування – це щось для багатих, що потрібні тисячі фунтів, щоб почати. Але насправді це не так. Навіть якщо у вас є всього кілька десятків фунтів на місяць, ви вже можете зробити перші кроки до фінансової свободи. Головне не скільки у тебе грошей на старті, а скільки ти послідовний у своїх діях. І сьогодні я розповім, як це зробити просто і без зайвої складності. Уявіть, що у вас є 1000 фунтів. Ви можете покласти їх під матрац, і через 10 років там усе ще буде 1000 фунтів. Але через інфляцію вони вже не будуть мати такої ж купівельної спроможності. Те, що сьогодні коштує 1000 фунтів, через 10 років може коштувати, скажімо, 1300-1500 фунтів. Отже, якщо ви просто зберігаєте гроші, вони поступово втрачають свою цінність. Якщо ви тільки починаєте і у вас є, скажімо, 50 фунтів на місяць, які ви готові інвестувати, це здається невеликою сумою, але з часом вона може суттєво вирости. Головне почати. Важливо зрозуміти, що інвестування – це не гра в казино, а довгостроковий процес, що може приносити прибуток за рахунок часу та складного відсотка. Чим раніше ви почнете, тим більше шансів, що ваш капітал зростатиме з кожним роком. Це як садити дерево, спочатку воно маленьке, але з часом виростає і дає плоди. Перший крок – це відкрити інвестиційний рахунок. Найпростіший варіант для новачків – це індексні фонди або ETF. Вони дозволяють інвестувати в широкий ринок одразу, не купуючи окремі акції. У Великобританії є зручні платформи, де можна почати навіть з малого капіталу. Деякі з них навіть дозволяють купувати частки акцій, тобто ви можете володіти шматочком Apple чи Tesla, навіть якщо не маєте сотень фунтів. Для початківців ідеальним варіантом є широкі ринкові індекси найбільших компаній США, Великобританії чи з усього світу, які одразу охоплюють компанії з різних країн. Це один із найменш ризикованих способів інвестування, тому що ви вкладаєте не в одну компанію, а відразу у велику кількість бізнесів, бо окремі компанії можуть банкрутувати, а цілий ринок навряд чи.
Ще один варіант – це інвестиційні додатки, які автоматично вкладають ваші гроші. Наприклад, Moneybox або Nutmeg у Великобританії дозволяють інвестувати навіть здачу з покупок. Це означає, що ви майже непомітно для себе відкладаєте гроші на майбутнє, а вони працюють на вас. Якщо ви шукаєте пасивний підхід, такі додатки можуть бути ідеальним рішенням. Якщо ви хочете щось більш активне, тому можна спробувати вкладатися у дивідендні акції. Це компанії, які виплачують частину свого прибутку інвесторам. Ви отримуєте не тільки потенційне зростання вартості акцій, а й пасивний дохід у вигляді дивідендів. Ці компанії часто виплачують стабільні дивіденди. Чим довше ви тримаєте такі акції, тим більше вони можуть приносити вам доходу. Чи варто вкладатися в криптовалюту? Криптовалюта – це дуже ризикований актив. Вона може вирости в кілька разів, але так само легко може впасти на 90%. Якщо ви хочете спробувати, інвестуйте не більше 5-10% від загального портфеля. Одна з ключових порад – це регулярність. Не потрібно намагатися зловити найкращий момент для інвестування. Достатньо щомісяця інвестувати певну суму, і таким чином ви усереднюєте ціну входу на ринок. Це називається доларова вартісна середина – Dollar Cost Averaging. Тобто, якщо ринок падає, ви купуєте дешевше. Якщо зростає, ваші попередні інвестиції вже в плюсі. Головне не зупинятися і дотримуватися своєї стратегії. Наприклад, сьогодні ціна акції Apple може бути 150 фунтів, а через місяць 140 або 160. Якщо ви купуєте маленькими шматками, то не так важливо, впаде чи виросте ринок у конкретний момент, бо в довгостроковій перспективі це вирівнюється. Важливо також мати фінансову подушку. Перед тим, як починати інвестувати, переконайтеся, що у вас є хоча б 3-6 місяців запасу на непередбачувані витрати. Інвестиції – це довгострокова гра, і вам не захочеться продавати свої активи під час кризи лише тому, що раптово потрібні гроші. Фінансова подушка дасть вам спокій і впевненість у майбутньому.
Ще один момент. Не піддавайтеся емоціям. Багато новачків панікують, коли ринок падає, і продають свої інвестиції у збиток. Це найпоширеніша помилка початківців. Ви інвестуєте 100 фунтів і через місяць бачите, що вони стали 90. Насправді ж падіння – це нормальна частина ринку. Навпаки, це можливість купити активи дешевше. Тому варто мислити стратегічно і розуміти, що ринок рухається хвилями, але загалом він має тенденцію до зростання. Важливо не переглядати щодня свій портфель і не піддаватися миттєвим страхам. Що робити, щоб не втратити гроші? Перше, не вкладати в те, що ви не розумієте. Якщо вам друг каже «інвестуй у цю штуку, це секретний трейд, всі заробляють», краще перевірити. Друге, не брати кредити на інвестиції. Інвестувати треба на ті гроші, які вам не потрібні в найближчі роки. І, звісно, не вкладайте всі гроші в одну компанію або навіть в один актив. Диверсифікація – ваш найкращий друг. Це означає, що варто розподіляти інвестиції між різними компаніями, секторами і навіть країнами, щоб зменшити ризики. Наприклад, можна мати частину грошей в акціях, частину в облігаціях, частину в нерухомості або навіть у криптовалюті. Зрештою, якщо у вас є можливість скористатися податковими пільгами, зробіть це. У Великобританії існує рахунок Stocks and Shares ISA, який дозволяє інвестувати без сплати податків на прибуток. Щорічний ліміт 20 тисяч фунтів. Це дуже вигідний варіант, особливо для тих, хто хоче інвестувати довгостроково. Також є SIPP – Self-Invested Personal Pension. Це пенсійний рахунок, на який держава додає 25% до ваших внесків. Наприклад, якщо ви вкладете 1000 фунтів, уряд додасть ще 250 фунтів. Але гроші можна буде забрати лише тоді, коли вам виповниться 55 років. На завершення хочу сказати: не бійтеся. Інвестування здається складним, поки ви не спробуєте. Головне почати з невеликих сум, регулярно вчитися і не поспішати з великими вкладеннями. Спілкуйтеся з людьми, які вже цим займаються і можуть поділитися власним досвідом і підказати, що можна зробити на перших етапах. Почитайте книги, послухайте подкасти. Надіюсь, мій теж стане для вас корисним. Спробуйте зрозуміти основи. Чим більше ви знаєте, тим легше буде робити правильний вибір. Та й, чесно кажучи, це навіть цікаво. Дізнатися, як працюють фінансові ринки, може бути справжньою пригодою.
Отже, підсумуємо, щоб почати інвестувати з невеликим бюджетом, вам потрібно: перше. Відкрити інвестиційний рахунок на зручній платформі. Друге. Вибрати постійний і надійний актив, наприклад, індексний фонд. Третє. Інвестувати регулярно, навіть невеликі суми. Четверте. Мати фінансову подушку перед тим, як вкладати гроші. П'яте. Не піддаватися емоціям і не панікувати при коливаннях ринку. Шосте. Диверсифікувати свої вкладення. І сьоме. Використовувати податкові пільги, якщо це можливо. Якщо вам сподобався цей подкаст, не забудьте підписатися, залишити відгук і переслати друзям. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також ви можете знайти мої подкасти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Будь ласка, пам'ятайте, що все вище сказане не було фінансовою порадою. Інвестиції можуть падати і зростати. Минулі результати не гарантують майбутні прибутки, тому ваші гроші під загрозою. Коли інвестуєте, можуть стягуватися комісії. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Дякую, що слухали. До зустрічі в наступних випусках. З вами був Толян UK.